Ти бачив, у Дніпрі правоохоронці пов'язали можновладців на ремонті доріг?
Ну, так в Миколаєві поліцейські працюють не гірше, ніж у Дніпрі, теж можуть те саме зробити. Не зрозуміло, що з прокуратурою.
У нас стало доброю традицією обсирати на всю країну, ну, розібравшись у фактах.
У можновладців гарні є авто, а то у можновладців міцність, як у Рима. А якщо з цим не згоден хто, то можете звертатися до Кіма. А якщо з цим не згоден хто, то можете звертатися до Кіма. Коли зустрічатися і з ким? Грехи відпустить краще, ніж у Ребе. Все знає губернатор Кім. Він знає, а мені не треба. Все знає губернатор Кім. Він знає, а тобі не треба. У можновладців є камори і горища, є і басейни, і джипи в гаражі. От ви питаєте мене, навіщо? Так не до мене це, це до Гайдаржі. От ви питаєте мене, навіщо? Так не до мене це, це до Гайдаржі. У можновладців гарні є авто. У можновладців міцність, як у Рима. А якщо з цим не згоден хто, то можете звертатися до Кіма. А якщо з цим не згоден хто, то можете звертатися до Кіма.
Звертаюсь до правоохоронних органів всіх для того, щоб перевірили всі підприємства на предмет того, що вони там могли щось десь неправильно вкрасти. Коротше.